Вы раскаетесь в содеянном? М? Вину признаете свою или нет? Овідіопольським районним судом Одеської області обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці Швиденко Олександру Сергійовичу, якого підозрюють у зґвалтуванні 12-річної мешканки СМТ Великодолинське. 31 жовтня 2022 року малолітня дівчина 2010 року народження у соціальній мережі Instagram познайомилась з молодим чоловіком, який представився Олександром. 1 листопада близько 18 години Олександр на власному автомобілі ВАЗ-2110 білого кольору зустрівся з постраждалою у СМТ Великодолинське на автобусній зупинці «Парус». Далі Олександр вивіз дівчину до лісосмуги між заводом «ВИНТРЕСТ» та полем, де, погрожуючи застосуванням фізичної сили, зґвалтував постраждалу. Дівчина про скоєне повідомила батьків, які звернулись до поліції, та в результаті оперативних заходів Олександр Швиденко 2 листопада був затриманий у СМТ Овідіополь під час намагання зняття готівки у банкоматі. За даним фактом, відділом поліції номер 1 Одеського районного управління номер 2, що розташовано у СМТ Овідіополь, зареєстровано кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування чинне щодо особи, яка не досягла 14 років, незалежно від її добровільної згоди». Під час огляду автомобіля підозрюваного були знайдені достатні докази, які підтверджують винуватість Олександра Швиденка. Зокрема, у телефоні Олександра знайдено переписування з постраждалою, де він інтересувався її віком та достеменно знав, що їй 12 років. Триває слідство, призначені експертизи. До 1 січня 2022 року Швиденко буде знаходитися у слідчому ізоляторі. Сергей, добрый день. Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналист. Скажите, пожалуйста, вы не хотите ничего прокомментировать? Вы раскаетесь в содеянном? М? Вину признаете свою или нет? Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.